Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас навіть не новина, а привід посміхнутись. Нещодавно Інна Белень на своїй сторінці Інстаграм поділилась своїм фірмовим закатуванням очей, яке так запам'яталося шанувальникам ще під час перегляду тринадцятого сезону проекту «Холостяк». В коментарях вже купа дописів, що це заводські налаштування всіх жінок, обличчя з субтитрами, базові настройки з народження. А вся суть дівчат в тому, що вони можуть закатувати очі, консервацію та істерики. Загалом, шанувальникам Інни даний experience сподобався. Цікаво, до речі, чи побачимо ми подібний вираз обличчя біля Терена, коли нарешті нам покажуть новий випуск проекту «Мастер-шеф», в якому вони разом брали участь. До того ж, якщо весілля Інни і Терена підтвердиться, то Олександру частенько доведеться бачити подібне обличчя дівчини. Хто що думає з цього приводу, діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.